Привіт! В цьому відео розповідаю про фікуси Бенджаміна та догляд за ними. Ти поки підписуйся, на цьому відео багато цікавого про рослинки та догляд за ними. У мене є ось такі фікуси, їх в мене 4, 2 варієгатних і 2 звичайних зелених. Цей перший мій – це звичайний зелений, в нього доволі такі великі листочки. Звичайний варієгатний, такий це маленький і маленький зелений. Перший покажу звичайний зелений, він у мене ось такий. Мені подарувала його підписниця. В ньому є мінус, він однобокий такий, ось так буде гарно видно. Я його взяла і я йому нарощую крону, щоб вона стала ось такою пишною. І хочу сформувати тут кульку на цій паличці. Це буде доволі красиво. Хоча він почав уже пускати ось листочок такий, щоб і сюди рости. Але я потім його обірву, щоб він був просто пишненьким. Зимою наростити крону інколи буває важко, тому що, ви знаєте, недостатньо світла, трошки прохолодніше, ніж літом. Тому я вважаю, що весною, я не вважаю, я впевнена навіть, що весною ця вся кроночка почне рости, і влітку ми вже зможемо сформувати повністю цю крону, він буде дуже красивим. Догляд за цим фікусятком простий, це просто не залити головне рослинку. Вони часто можуть скидати листочки, коли їм щось не подобається, тому їх головне не залити. Я обрала для свого фікуса прозорий горщик, бачите, тут керамзит навіть в землі є. Також у землі я додала перліт, вермикуліт. І бачите, що земля зверху вже така, ну, суха, ось дивіться, бачите, сипеться навіть. Але я його ще не поливаю, так як бачите, на прозорому горщику ось тут видно ще крапельки і ще в деяких місцях. Це свідчить про те, що всередині в ґрунті ще є волога. Я хочу пізніше придбати для своїх рослин вологомір, щоб втикати в ґрунт і бачити, наскільки просохла земля. Фікуси Бенджаміна зимою заливати край небезпечно, як і всі рослини, тому що не встигає випаровуватись волога, рослинки знаходяться в стані спокою і менше поглинають в себе вологи. Тому зимою краще рослинки не дополити, чим перелити. Проте я б не сказала, що ця рослина в стані сплячки, він нарощує дуже багато нових листів. Ось це все буквально по два листа він викидає, це все за минулий місяць. Бачите, це все за листопад. Ось ці листи дуже швидко. Бачите, видно, що він повернутий листочками сюди, бо я його сюди поставила на сонечко, щоб ця сторона мала більше світла. Ось ця вся гілочка виросла у мене за 1,5 місяці десь приблизно. Тому я вважаю, що він наростить сюди. Далі тут пасточкою помащу для того, щоб він набагато швидше наростив свою крону. Знайомлю вас своїм варігатним бенджамінчиком. Він у мене в такому непрозорому горщику, я його ще не поливаю, і тут також, бачите, рихла вже земля, але я ще не поспішаю. Так як по вазі також можна дізнатися, чи є там волога. Він ще важкуватий.
То всередині корені ще мають воду. Цей також знаходиться в стані спокою, але все одно декілька листочків випустив. По бенджамінах можна варігатних побачити, що коли ще зелененький, він такий, знаєте, як зелений, ще молодий. Ті білі, а той такий зелененький. Я йому нарощую пишну масу, мені його подарували також. Він трошки лисоватий. Це видно, я його ще обрізала конкретно так для того, щоб він не пускав. Обрізка його, до речі, ось тут. Тут зразу вас познайомлюсь з другим. Він в мене в кашпо, тут він в такому горщику. Для нього цей горщик завеликий, тому що в нього була маленька коренева, але коли горщик великий, головне не залити рослину. Про відповідність горщиків до кореню буде окреме відео, але тут просто скажу, що коли коренева система не повністю окутує горщик, не встигає рослинка випити воду і починають гнити корені. Сюди я поставила, так просто потикала на пророщення деякі, бачите, вони посохли, давайте прямо зараз їх заберу. Не забирала для того, щоб вам показати. І ось тут є ще один ще от мертвий, а ці три вкорінились. Ось четвертий також він тут має свої рослинки. Бачите, а цей навіть листочка випустив, вже добре вкорінився. Тобто тут буде 4 рослинки. Це я забрала з цього, тут був третій ріст, я пересаджувала і забрала його. А ці верхівочки я забрала з цього, коли його дуже добре обрізала. Варігатні вони дуже красиві, проте такі ж самі примхливі, як і звичайні, але мені вони дуже сильно подобаються в інтер'єрі, гарно виглядають, коли за ними є гарний догляд, бо вони не сиплять листочки. До цієї колекції одразу добавлю такий звичайний бенджамінчик зелений, він ще доволі з маленьким листячком, так як він ще маленький. Також знаходиться в мене в іншому горщику. Після того, як мені подарували його, я ще... До речі, всі фікуси ці мені подарували, я ні одного бенджаміна не придбала. Я його після того ще не пересаджувала, але ми можемо бачити, що тут доволі багато рослин, які я пізніше буду або розігрувати, або продавати в своєму інстаграмі. Я там часто проводжу різні альтернативи. До речі, на мої соціальні мережі ви можете підписатися. Ось тут вони на екрані з'являються. Доглядаю я за всіма бенджамінчиками однаково, це рівномірний полив. Інколи я навіть підсушую взимку свої рослинки для того, щоб не загнила земля в них і не загнили їхні корені. Достатнє освітлення для бенджамінів дуже важливо, особливо для варієгатних, так як вони тоді випускають все біліші і біліші листочки. Проте, коли дуже багато білих листів, теж недобре, тому що саме зелене на рослинах робить їм фотосинтез. Вдобрювати бенджамінчики можна, поливати їх потрібно теплою, такої кімнатної температури водичкою, обов'язково, щоб ця водичка була відстояна. І коли ви хочете вносити добриво, треба спочатку полити рослинку, а потім вже на другий день, коли корені трошки підпили водички, тоді вже потрібно вдобрювати, щоб не було сильного врази на корені. Ось такі у мене бенджамінчики. Ти пиши коментар, який тобі найбільше сподобався.